Єдиний спосіб побороти корупцію – це не тюремні посадки. Бо скільки десятиліть ми не брали корупціонерів, не арештовували їх, не показували цілий килим, який зроблений з їх грошей, і що тепер-то великий ворог держави знищено і справа піде на краще, це не заважало інколи навіть на тому ж місці утворитися новому корупціонеру, новим схемам, інколи навіть більшими та нахабнішими за попередні. Справа в тому, що скільки б ви не пускали мільярди через чужі руки, все одно завжди буде спокуса їх забрати. Єдиний спосіб, у якому ви можете гарантувати, що корупції немає, це коли людина розпоряджається виключно власними грошима. Бо тільки ви не будете мати спокуси купити гірші яйця за вищу ціну, бо ви їх самі споживаєте. Коли ж ми кажемо про будь-які державні схеми, на суспільне благо чи навіть на захист країни, там завжди є спокуса, тим паче, коли контракти великі та таємничі. Тому якщо ви хочете мати більше ресурсів, щоб їх ніхто не крав, люди мають розпоряджатися своїми грошами самі. Тому єдиний спосіб навіть не побороти, а зменшити корупцію – це зменшити державу. Лише коли немає чиновника, який розпоряджається чужими грошима, немає і корупції.